В цьому відео я вам покажу, як запушити Лілі на тисячу плюс. І е, е, вибачте за посторонні звуки. І вибачте за все, що не було так довго відосів, дуже просто якось не хотілося знімати. Коротше, коротше, дивіться, білд на Лілі такий е, гаджет. Исчезновення. Він е, гарний дуже в соло ШД, тому що е, проти вінтрейдерів, крис або тімерів він дуже гарно працює. Е, потім, перша снаряга вибираєте або е, урон, щит, або е, цей с- скорость. Е, я вибрав скорость, тому що соло ШД зараз прикольні карти, там де багато кустиків. Ну і, коротше, вибирайте краще скорость. Так. Е, Потім е, пасівка. Колючка, вона дуже гарна. Оце ніколи не беріть, беріть колючку. Це дуже гарний гаджет. Ой, пасівка. Е, потім е, next снаряга, беріть цей. Е, плюс е, один гаджет. Він просто дуже допомагає в деяких моментах. Так. І зараз я вам покажу каточку. М, Приятного перегляду. І обов'язково підпишіться і поставте лайк, якщо хочете, щоб я робив більше відосів по Бравл Старс. Ну добре, по- погнали. Е, і цей, якщо можете, будь ласка, мені добити тисячу переглядів, щоб в мене було цей контент креатор. Блін, яке дуо ШД, ну блін. Ну добре. Так. Е, Сама краща карта це ці. М, Там, де Корделіуси граються. Ви з ними можете затімитись, на всякий випадок. І, коротше, оця ще карта дуже гарна. Е, Штольня чуть-чуть прикольно. На проході можна. На проході я її на макс ранг апнув. Е, то, що проход, це така прикольна карта. Отут, типи. Акуратно. Так. Живи, живи, живи. І от бачите, як гаджет гарно допомагає. Ну да. Де, де мій тім ходить, ну боже. Так, давай. Іди в кустики. Тихо, сиди, сиди, сиди. Головне відсиджуйте, а потім уже краще просто сидіть в кустах. В кустах. Так, акуратно сидим в кустах. Якщо ще виграю, то це буде взагалі круто. От бачите, цей, цей е, гаджет дуже корисний. Бачите, от тупо від цих. Ну, я зараз здохну, можу поспорити навіть. Ну да, мені вже нікуди втікати.
Давай, Шеллі, Шеллі, давай. Та куди ти йдеш, дебілка? Ну, це, ага, конечно. Тімаш така імбова. Мінус дев'ять. Коротше, дивіться. Е, це дуже гарний перс для пуша. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я дуже старався над цим відео. Е, так, а, ні, я же ще не розказав все. До речі, так, е, карти. Розкажу вам, які карти брати. Е, дивіться, е, якщо у вас е, соло, то берете от озеро мертвецов можна, потасовку в руколі. Тисяча озер не треба, все или ничего не, штольня не, двойная проблема можна. Вторження на острів гарна карта досить. Проход теж гарна карта. Полёт фантазій це ні, точно. Убежище, мо- да, убежище можете юзати, гарна карта для. Пересохшее русло е, там теж можете юзати. І рай для стрілка ні, не треба там юзати. Потім вона не грається вообще в цей в е, режим тріо. Ну, тільки всього лиш нокаут, зараз я вам покажу, на яку карту. В нокаут вона грається тільки на оцю от карту. Е, дивіться. Нокаут, зараз. Мені треба її знайти. На ущелье Золотої руки і от саме краще живописний утёс. Вона тут, е, ви просто йдете. Е, коротше, йдете до кустів їхніх е, з гаджетом. І всіх розносите, потім ультуєте на оставших ігроків, і ваші тіми вам допомагають, і ви просто всіх убиваєте. Коротше, надіюсь, вам сподобалось це відео. З вами був Frix. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!